Пожалуйста, все в укрытия, все делайте, что хотите.
Як вроді це сон був, вроді приснилось мені.
Яке в нас бомбоубіжище? Де?
Під час обстрілу жителі села Супрунівка біля Полтави втратили житло, майно, а дехто і рідну людину. Російська армія випустила протикорабельну ракету. Частина приміщення сімейного гуртожитку обвалилася, також пошкоджені будівлі навколо. У ЗСУ називають цей випадок продовженням терору цивільного населення та військовим злочином. Що пригадують очевидці обстрілу, яку допомогу їм пропонують та чи оговталися люди. Про цю та інші теми тижня, що минає, розкажемо у проєкті Суспільного «Тригернуло». Мене звати Лілія Пархоменко. Вітаю. Далі докладніше.
Вспышка, взрыв, секундне діло. І всі вікна полетіли, пооткривались двері, все.
Близько 21-ї години 8 квітня жителі села Супрунівка та інших населених пунктів Полтавської громади почули звук вибуху. Люди вибігали на вулицю, шукали знайомих та близьких, доки сільський гуртожиток сімейного типу охопила пожежа.
Просто в шокі до сих пор тіліпає так, що не можу нічого поняти, як вроді це сон був, вроді приснилось мені.
Юлія Водолазька прожила на першому поверсі гуртожитку понад 30 років. Під час цього обстрілу, каже, змогла врятуватися дивом.
Крикнула «О Боже!» І швидко якось чудом вийшла. Тільки вийшла, почало все горіти. От попала мені весь на лице. Ну, нічого, головне, що жива.
За даними рятувальників, пожежу гасили понад 3 години. Для цього залучили більше 100 людей. Вогонь знищив, зокрема, 500 квадратних метрів покрівлі гуртожитку. Від вибуху пошкоджені й інші будівлі.
Орієнтовно це 10 багатоповерхових будинків і є декілька ще одноповерхових.
Сусідка дуже кричала: "Спасіть, спасіть", бо стікає син кров'ю, бо в нього перебило дві ноги. Ну вона, слава Богу, що вона медсестра, вона наложила йому жгути.
По медичну допомогу загалом зверталося більше ніж півтора десятка людей. Частина із них досі перебувають у лікарнях. Стан травмованих медики оцінювали, зокрема, як тяжкий та середньої тяжкості.
В місці подій до нас звернулось четверо дітей, всім надана допомога. Одна дитина госпіталізована. Стан її стабільний, середньої тяжкості, отримує призначене лікування.
Під час цього обстрілу у власному помешканні загинула жінка. У неї лишилося двоє синів. Одного з них госпіталізували, а іншого, студента-першокурсника, оглянули медики, повідомили в університеті «Полтавська політехніка». Загибла 1975 року народження. Із нею попрощалися 11 квітня.
Вона не в гуртожитку жила, вона в чотирьохетажному будинку на другому поверсі. Балкони їхні туди виходили, вікна спальні.
Дуже добра, сердечно дуже, тому що вона скрізь, яка біда, вона вже там. Допомагала завжди.
Поділіться у коментарях, чи чули ви звуки вибухів у ніч із 8 на 9 квітня, а також підпишіться на наш канал в Ютубі, аби не пропустити нові відео. Повідомляємо перевірену інформацію одним із перших. Як розповів Суспільному речник повітряних сил ЗСУ, по Полтавщині російська армія випустила протикорабельну ракету, яку саме мають з'ясувати завдяки експертизі. Ймовірно, це Х-59 – ракета довжиною понад 5 метрів та швидкістю близько 1000 кілометрів на годину.
Ця ракета є радянською тактичною ракетою протикорабельною, яка запускається з повітря, в тому числі ворог вчергове показав свою цинічність та ницість під час атакування цивільних об'єктів інфраструктури із продовженням терору нашого мирного населення. Звісно, що ці всі факти військових злочинів, вони фіксуються, і ворог буде нести за них відповідальність в міжнародному суді в Гаазі.
На вулиці війна, третій рік. Так що може бути, що хочеш. Ми розуміємо прекрасно це. Але все одно було страшно.
У розмові із Суспільним люди нарікали на відсутність укриттів.
Ну а куди? Яке в нас бомбоубіжище? Де? У школі. У школі є, але ж там для дітей, я не знаю, чи воно було відкрите, чи не відкрите. Це було страшне. Машини вибуховували, люди кричали, діти пищали.
Це вхід в підвал, двері теж винесло і пробило. Тут було таке, як бомбосховище. Сюди сусіди оборудували, щоб можна було ховатися.
Давайте чесно, чи спускаєтеся ви в укриття під час кожної тривоги? І чи робили б це, якби сховище було прямо під вашим будинком чи біля роботи? Діліться у коментарях. Після завершення слідчих дій на місці обстрілу дозволили прибрати уламки та будівельне сміття, яке лишилося від потрощених помешкань. Цим займалися комунальники, волонтери та самі місцеві жителі. Станом на 11 квітня усі вибиті вікна закрили тимчасовими матеріалами. Надалі планують встановлювати шибки, повідомляла секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова.
Спочатку позакривали там, де могли самостійно плівкою. Зараз підвезли ОСБ, і там, де ми не можемо закрити самостійно, то комунальники закривають.
Вікна повибивані. Ну, одежі в мене хватає. Майно в мене всередині нічого не пошкоджено. Аби тільки допомогли мені з грошима, щоб я якусь копійку хоч робила, я пенсіонерка й живу одна, щоб мені якась допомога була з грошима, вікна забили.
На засіданні виконкому ухвалили рішення про спрямування грошей постраждалим. Зокрема, 136 людей мають отримати по 10 тисяч гривень. Дев'ятеро, які були госпіталізовані, додатково по 20 тисяч гривень. Родині загиблої запланували надати 50 тисяч гривень допомоги, розповіла Суспільному секретар міської ради. Загалом це майже 1 мільйон 600 тисяч гривень із бюджету громади.
Це перша хвиля заяв, які зібрані працівниками соціальних служб. Для того, щоб отримати дану матеріальну допомогу, треба звернутися в відповідно розгорнутий штаб до фахівців Виконавчого комітету, які знаходяться там постійно. Теж штаб розгорнутий поблизу місця подій, зокрема, а також можна звернутися до Полтавської міської ради.
Також про виплати повідомив і начальник ОВА. За його даними, розглянули перші 8 звернень від людей та погодили розподілити для них 135 тисяч гривень із обласного бюджету. Із них так само 50 тисяч гривень родині загиблої, пораненим суми різні – від 5 до 25 тисяч гривень.
Це шок просто. Ну, жили ось скільки в безпеці, здавалося, що нас обмине. Гадіна не дає спокою.
Цієї ж ночі із 8 на 9 квітня у Полтавській громаді збивали і безпілотники РФ. По двох літальних апаратах відпрацювали мобільні вогневі групи. Загиблих чи поранених не було, повідомляв начальник Полтавської обласної адміністрації Філіп Пронін. Водночас на сайті Міністерства енергетики оприлюднили інформацію про атаку високовольтної підстанції на Полтавщині. Було пошкоджене обладнання, але обійшлося без загиблих чи травмованих. І до інших тем, які обговорювали на Полтавщині цього тижня. Працівники Служби безпеки України викрили трьох місцевих, які у заборонених соцмережах підтримували російське вторгнення в Україну. Зокрема, чоловік із Полтави називав українські міста «ісконно русскими», чекав на їх захоплення та закликав руйнувати будівлі силових відомств і критичну інфраструктуру. І ще одна полтавка, зокрема, звинувачувала Україну в обстрілах цивільного населення Донбасу, а жителька Миргорода назвала українських захисників фашистами. Усім трьом повідомили про підозру, їх можуть ув'язнити на строк до 8 років. У Кобеляках загинули 14 диких свиней у комунальному підприємстві «Екопарк». У них виявили африканську чуму. Це перший випадок із початку року, розповіли Суспільному в обласній держпродспоживслужбі. Півдесятка свиней, які залишилися на території, мають умертвити та утилізувати. АЧС – це вірусна хвороба. Для людей вона не є небезпечною, але для свиней летальна. Ліків та вакцини від захворювання немає, тому важливо не допускати його поширення. У Полтаві 10 квітня розшукали жінку, яка в неналежних умовах утримувала собак. Попереднього тижня, нагадаю, із подвір'я в обласному центрі вилучили мертвого пса та 9 породних тварин. Їх утримували у бруді та смітті, без води та їжі.
Тварини в поганому стані, тобто шерсть в них дуже брудна, маленькі тваринки декоративні, такі як болонки, йорки, їх шерсть дуже скуйовджена, багато реп'яхів. Дуже слаба вгодованість, не скажу, що прям скелети, але вгодованість слабка.
За даними правоохоронців, власниця тварин – Полтавка 1972 року народження. Щодо неї склали адмінпротокол за статтею порушення правил утримання собак і котів, санкція – попередження або накладення штрафу. І наостанок, щоб ви не думали, що не було нічого хорошого. У Полтаві розквітли магнолії та майже розпустилися сакури, а також приїздив.
Хто тримає цей район?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Черги для фото були і до дерев, і до собаки. І якщо до останнього ви не встигли, то можете потішити себе світлинами біля розквітлих магнолій. А нас потіште, будь ласка, підпискою та реакціями на матеріали. Ми є в усіх популярних соцмережах, аби вам було зручно. Суспільне з думкою про кожного. Дякуємо, що ви з нами.